У Тернополі провели установчу конференцію організації роботодавців «Тернопільська обласна федерація роботодавців». Спільнота покликана об'єднати та підтримати підприємців Тернопільщини, а також забезпечити збільшення кількості робочих місць.
Основні функції цієї організації, вони будуть більш дорадчі і з метою захисту нас як роботодавців, для того, щоб ми могли відстоювати свої інтереси, для того, щоб ми могли конкурувати в, на ринку праці. Подальше, звичайно, ми чекаємо ж повернення з фронту людей, ми повинні організувати їм робочі місця, ми повинні забезпечити на сьогоднішній день наш, наш потенціал кадровий, який дефіцитний в нашій області, в нашому, в наших бізнесах.
Організацію створили дванадцять підприємств області з різних галузей промисловості. З них сім ключових було обрано дирекцією обласної федерації.
Створює дванадцять підприємств з різних галузей господарства. Тут сьогодні присутні представники сільського господарства, переробної галузі, логістики, виробники труб і тому подібні. Тобто основні ми створюємо, перший крок робимо, по якій ми будемо далі розвивати нашу організацію в області.
Під час дійства був присутній генеральний директор Федерації роботодавців України Руслан Іллічов. Він розповів присутнім підприємцям про організацію, яку очолює, та підтвердив, що в найближчий час Тернопільська обласна федерація роботодавців стане повноправним членом Федерації роботодавців України.
Ми, перш за все, працюємо на виробників. Тобто, якщо до нас прийде імпортер і скаже, хочу завести різного китайського товару в Україну і зробити мені якісь умови, щоб це було дешевше і більше, я скажу ні. Тому що я працюю навпаки на українського виробника і хочу, щоб він щось вивозив до Китаю.
На порядку денному засідання розглянули питання створення самої організації, затвердження її назви та статуту. Також створили керівний орган та обрали директора. Члени організації одноголосно підтримали на цю посаду генерального директора компанії «Вікнарьов» Сергія Захарчишина.
Ми організуємося для того, щоб створити якнайкращі умови для наших працівників в майбутньому, для того, щоб розвиватися, тому що потенціал великий.
Підприємствам, які є учасниками організації, буде надана підтримка та допомога в їхньому розвитку, оскільки основною метою федерації є розвиток саме українського виробництва.
Головна ідея і головна ціль роботи нашої федерації – це розвиток національного виробництва. Ми об'єднуємо вісім тисяч виробників, саме виробників. Тобто ми за те, щоб в Україні виробляли, ми автори концепції «Зроблено в Україні» і з точки з боку бізнесу, і локалізації, я автор закону про локалізацію, і ми вважаємо, що Не може бути іншого шляху в Україні, як розвивати власне виробництво.
Також Тернопільська обласна федерація роботодавців сприятиме комунікації між підприємцями та органами місцевої влади, тим самим надаючи підтримку від різних соціальних інститутів.